Вітаю вас, смалята! Починаємо новий день. Добрий ранок, добрий день. Запрошую вас послухати віршик. На полях уже весна. Гей, що робить там вона? Зілечко насаджує, збіжечко пригладжує. Щоб росло у стебло, щоб шовкові було. У лісочку вже весна. Гей, що робить там вона? Листя розправляє, гілочки рівняє, причепує квітки, щоб сіяли мов зірка. У городі вже весна, гей, що робить там вона? Грядечко копає, Моркву засіває, і горох, і бурячки будуть їсти діточки. Малята, а про що цей віршик? Правильно про весну. Недаремно весну називають господині. Адже вона всіх людей кличе до роботи, до праці. Кажуть, весняний день цілий рік годує. А це означає, що навесні не можна баритися зі справами, якщо бажаєш, щоб восени вродив добрий врожай. Роздивіться, будь ласка, малята малюнки, що передували. І розкажіть, які ж справи чекають нас у весняну пору? Що час робити в полі? У полі час порити землю, сіяти зерно, пшеницю, жито. В'ячні, просу. А що навесні роблять на городах? На городах скопають та заскороджують грядки, сіють овочі, моркву, буряки, огірки, саджають картоплю, цибулю, капусту. А що роблять весною в садках? Щоб зробити їх краще більшим. У садках саджає деревця, вишні, яблуні, сливи, груші, абрикоси, поливають їх об Так, малята влітку. На городі виростуть поруч, у полі то зерно. А що вродить у садках, а у садках виростуть фрукти та ягоди. Але щоб діждатися врожаю фруктів, треба спочатку посадити на весні деревце чи кущі, а потім дбайливо доглядати їх. Щоб вони виросли і почали плодоносити. Давайте пограємо в гру, яка називається яке деревце. Яке дерево треба посадити, щоб вродили яблука? Яблуневе. Яке дерево саджають, щоб діждатися врожаю груш? Грушеве. Яке дерево саджають, щоб скуштувати слив? Сливове. А яке дерево слід посадити, щоб вродили абрикоси? Абрикоси А на якому дереві вродять вишеньки? На вишневому. А я колозу саджаючи ще прадивний храб, виногради, молодці. Як ви гадаєте, діти, а чи легка праця городника, садівника, тракториста? Ні, вона важка і непроста. Для того, щоб земля віддячила нам добрим та щедрим врожаєм, треба працювати низьких старанно, завзято, сумлінно, добре. Про весняну працю наш народ склав багато мудрих прислів'їв та приказів. Розпиш весною, заплачеш зимою. Сі часно, родить рясно, хто на весні дбає, той восени має, а як почав корати, то в сопілку не грати. На зміну кожній роботі старанні, неполегливі праці завжди приходить веселий відпочине. Давайте ж і ми відпочили, і потерять. Я вам дякую за увагу і до побачення.